Добрий день, мої найкращі діти! Налаштуйтеся на роботу. Пропоную усно розв'язати задачу. У Юрка 23 цукерки. Брат відсипав йому ще 12. Скільки цукерок стало у Юрка? Якою дією будемо розв'язувати задачу? Додаванням. Чому? Бо цукерок у Юрка збільшиться, а значить задача на додавання. Складемо приклад. 23 додати 12. Скажіть, а чи вміємо ми розв'язувати такі приклади? Ні. Хоча я думаю, що багато хто дуже швидко справився б з ним, бо аналогічні ми вже розв'язували в межах другого десятка. І тема наша – додавання та віднімання двоцифрових чисел. Замінимо числа графічними моделями. 23 і 12 це або дорівнює. Додаємо трикутники до трикутників або десятки до десятків, вийде 3 трикутники, одиниці до одиниць, точки до точок. Вийде 5 одиниць або 5 точок. 2 десятки 3 одиниці, додати 1 десяток 2 одиниці дорівнює 5, 3, вибачте, десятки 5 одиниць. Подивимося на числа. 23 додати 12 дорівнює. В числі 23 2 десятки, в числі 12 1 десяток, 2 десятки і 1 десяток 3 десятки. В числі 23 3 одинички. 2 одинички в числі 12. Додамо 3 і 2 і дорівнює 5 одиниць. Вийшло число 35. Отже, тепер ми можемо легко розв'язати приклад задачі. 23 додати 12 дорівнює 35. Запам'ятайте, щоб додати двоцифрові числа, треба до десятків додати десятки, а до одиниць – одиниці. Щоб підняти двоцифрові числа, треба від десятків відняти десятки, а від одиниць – одиниці. Тепер звернемо увагу на завдання номер 5 на сторінці 24. Розглянемо малюнок.
Бачимо, що терези в рівновазі, а це означає, що зліва і справа однакова кількість кілограмів. Позначимо цю кількість відрізком. Давайте домовимося, що дані без ікса будемо відмічати над відрізком, а з іксом під. Отже, зверху ми позначимо, скільки всього кілограмів на правій шальці. Тобто запишемо суму чисел 5, 5 і 5. А на лівій шальці або чаші стоїть мішок і гиря. Тобто вся маса складається з двох частин, тому ми і поділили відрізок на дві частини. Одна частина нам невідома, це мішок х, а друга 3. Як знайти невідому частину? Правильно, треба від цілого, тобто суми чисел 5, 5 і 5, відняти відому частину, тобто 3. І таким чином ми знайдемо х. А тепер давайте спробуємо скласти рівняння. Так як терези врівноважені, то між верхнім і нижнім записом на схемі або масою на лівій шальці і на правій шальці можна поставити знак рівності. Отже, виходить, х додати 3 дорівнює сумі чисел 5, 5 і 5. І розв'язуємо тепер як рівняння. Х додати 3 дорівнює. Ми можемо легко порахувати, скільки буде 5 плюс 5 плюс 5. Це буде 15. І знайоме зовсім для нас рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Або пригадуємо, що х в даному випадку це частина, 3 – це частина, 15 – це ціле. Отже, від 15 від цілого віднімаємо відому частину 3 і знаходимо невідому частину х. І дорівнюватиме вона 12. Рівняння до інших двох малюнків ви можете скласти за бажанням і записати в зошит у клітинку. Бажаю успіхів і дякую за увагу!